Сьогодні у дружини день народження, от, і майстер-клас по виготовленню піци прямо в Албанії. От. Думаю, що щось таке цікаве вийде. Зараз подивимося по тісту, яке воно. Ще приспосаблюємось до італіянської печі, яка знаходиться в Албанії. Робимо свою першу піцу, так як сьогодні жінки день народження, подивимося, що це вийде. Трішечки є деякі нюанси, але виходить, в принципі, і нічого. Зараз дожариться і будемо їсти. За італійськими рецептами, по італійському, з італійськими ковбасками, моцарелкою і гаудою. От. Перфекто?
Perfecto.
Окей? No? Не обмануєте?